четвертого грудня відбулося засідання комісії, створеної організаційним комітетом Білгород-Дністровської міської ради з питання протесту міжрайонного прокурора, який у дві тисячі дванадцятому році винесено на рішення міської ради стосовно надання Василю Ломаченку дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шість соток за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Кишинівська, десять. До складу комісії ввійшли начальник Білгород-Дністровського Б Т І Олександр Ярошенко, депутати міськради та представник юридичного відділу міської ради. Нагадаємо, непорозуміння виникло у зв'язку з тим, що у дві тисячі десятому році рішенням Білгород-Дністровської міськради олімпійському чемпіону було надано дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Проте, як виявилось, вказана земельна ділянка відноситься до земель Міністерства оборони. У минулому на місці Ломаченківських соток функціонував пральний комбінат «Кетч» Білгород-Дністровського гарнізону. Але Білгород-Дністровська міська рада, не розібравшись в даному питанні повністю, спочатку прийняла рішення про виділення земельної ділянки, а лише через два роки вирішила розібратися в даному питанні та вивчити всі документи. Олександр Ярошенко, начальник Б Т І, підкреслив, що Міністерство оборони звернулося до Білгород-Дністровського Б Т І з метою провести інвентаризацію земель Міністерства оборони. Але у зв'язку з відсутністю всіх необхідних документів міністерству було відмовлено у даній процедурі.
Право собственности и инвентаризация по данному адресу ни для Минобороны, ни для любого другого лица никакого не проводилось. И техпаспорта э, не выдавались, и тем более право собственности. С учетом бумагу, чтобы двигаться.
Цю версію підтримав і перший заступник міського голови Сергій Сергєєв.
Значит, в свое время мы в, в КЭЧ гарнизона дали запрос о том, чтобы он представил документы на то разрушенное здание, которое есть на, по этому адресу. Нам КЭЧ гарнизона никаких документов не смогло представить.
Депутат міської ради Василь Пухкан – один із тих, хто на двадцятій сесії міськради виступив за відхилення протесту прокурора, бо вважає рішення міської ради правомірним.
Что с две тысячи третьего года, не утверждаю, есть закон, который регулирует данный вопрос, и никто не мешал Министерству обороны, нашему КЭЧ или кто там был расположенный, выполнить его. Вот он. Его никто не выполнил. Так, они должны были определиться, что там у них будет, заказать Проектно-технічну документацію затвердити і отримати акт постійного користування, який потрібно було в зв'язку з тим, що вступив в земельний кодекс теж в третьому году. Моя
Василь Григорович наголосив, що згідно статті другої Закону України про використання земель оборони, військові частини зобов'язані використовувати надані їм земельні ділянки відповідно до вимог земельного і природоохоронного законодавства та з дотриманням вимог щодо забезпечення безпеки населення у процесі проведення ними постійної діяльності. А земельна ділянка, на якій сьогодні розташований напівзруйнований пральний комбінат, складає загрозу для життя населення. У зв'язку з цим депутат міськради Олег Артеменко запропонував виїхати комісією на об'єкт та протокольно зафіксувати, що на місці колишнього КЕЧ нині знаходиться не об'єкт Міністерства оборони, а будівельне сміття. Що й було зроблено одразу після засідання комісії.
Земли, которую он посчитал свободной.
Проте у прокуратури дещо інша точка зору стосовно цього питання.
Но здесь суть в том, что идет нарушение законодательства органов местного самоуправления. Не убедившись, не провев, не, не проведя достоверную и полную оценку, проверку, кто же является собственником той земли, Совет принял решение о выделении ему этого земельного участка. Это не соответствует действительности, потому что он выделил ему как свободные земли, земли города. Эти земли официально и на тот момент, и на, и на сегодняшний момент принадлежат Министерству обороны, то есть у них есть собственник, и распоряжаться орган местного самоуправления, к сожалению, не в состоянии, не, не уполномочен распоряжаться этими землями.
Василь Пухкан наголосив на незаконності дій міжрайонної прокуратури та міського голови.
Значит, когда работникам прокуратуры надо получить землю под гараж, никаких вопросов не возникает. И как только гражданин другой обращается э, в совет за выделением земельного подучастка под гараж, городской голова відповідає. Не сесія, яка має тільки виключне право, відповідає, що згідно там генплану і так далі, і так далі, ми не можемо надати, от коли це буде. Ми направляємо в прокуратуру заявление о превышении должностных полномочий городским головой. Он единолично от себя нарушение закона трактует это. Что отвечает э, прокурорский работник, я ему буду его называть. Он отсылает за роз'ясненнями до Мінагрополітики, забувши, що свій гараж він таким, землю під гараж таким чином получив. Так поэтому я хочу сослаться на это. Давайте мы уточним, что это конституционное право наших граждан. Теперь у меня вопрос еще один есть. Скажите, пожалуйста, а где наш городской голова, который избран для того, чтобы и заниматься этими вопросами? Где его позиция по данному вопросу? Он всегда выглядывает из-за угла. Ага, а что там решилось? Ох, как только решилось, все, теперь все нормально.
Для остаточного підтвердження правомірності дій міської ради стосовно відведення земельної ділянки площею шість соток за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Кишинівська, десять А, двократному олімпійському чемпіону Василю Ломаченку комісією вирішено направити до Міністерства оборони запит з уточненням переліку військових об'єктів, визначених Кабінетом міністрів та затвердженим Верховною Радою, які знаходяться на території міст, сіл тощо, з метою визначення, чи належить даний об'єкт до переліку об'єктів Міністерства оборони. У випадку, якщо даний об'єкт не відноситься до переліку, міська рада відхилить протест прокурора.
Прокурор должен выступать на защиту чи державної, чи комунальної власності, то його право.
Или приватные точно так.
Але и приватный тоже, неважно, да.
Неважно.
Но в данном случае, когда принималось решение сессии шестого, пятого созыва, никого не волновало. Когда Горчаку надо было получить землю, уважаемый человек, тоже работник прокуратуры, пока работал в прокуратуре, было все нормально. Только уволили, уже все. Ну, я понимаю, что есть чьи-то интересы.
Хто і чиї інтереси відстоюватиме, питання залишається відкритим. Проте наша знімальна група і надалі слідкуватиме за тим, як вирішиться проблема стосовно виділення земельної ділянки Василю Ломаченку.